Кращий автомобіль Європи дві тисячі двадцять першого року у рамках конкурсу AUTOBEST Gala Awards, який проходив у січні двадцятого року в Барселоні. Це у нас Seat Leon. Випуск маємо дві тисячі двадцятий рік, модельний у нас дві тисячі двадцять перший. Дана автівочка у нас була сьогодні на фотосесії. Вона виграна була на лізинговому аукціоні в Німеччині, вже є розмитнена, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на наші різні соцмережі, там буде теж посилання. Це Instagram, TikTok, Telegram. І ви дізнаєтесь про нашу роботу більше, побачите, які машинки ми завозимо. Першими будете дізнаватись про свіжі надходження, а також матимете змогу придбати автомобілі на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного Сіатіка. Він має двохлітровий дизельний двигун потужністю сто п'ятдесят кінських сил, автоматичну коробку передач, це у нас ді ес джі ді кю триста вісімдесят один, мокра, надійна, економна, ну взагалі улюблена ваговодами коробочка. І пробіг у нас сто сорок дві тисячі кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а зараз пройдемося її по колу, подивимося, як вона виглядає. До речі, він не має жодних пошкоджень, жодних м'ятин чи царапин, в дуже такому класному збереженому стані, без явних слідів експлуатації. І зараз проговорю по комплектації. Якщо щось десь забудусь, матимете змогу роздивитись все в оголошенні авторії. Також там буде купа фотографій, детальний опис і актуальна ціна на даний автомобіль. Дуже класний такий футуристичний вид має та автівочка. Це є прямий конкурент Шкоди А вісім Октавії, а також Гольфа вісім. Ну, погнали. Спереду у нас бачимо адаптивний круїз-контроль зі строніком, топова матрична оптика. Також у нас парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування, легкосплавні диски на літній гумі. Також додаток до автомобіля йде зимова гума на теж легкосплавних дисках. Бачимо камеру з усіма можливими асистентами для водія, панорамний дах з електролюком, безключовий доступ, авто в заводському тонуванні, в антихром пакеті, чорні релінги, Чорні канти у нас е, по дверцятах. Також у нас є камера заднього виду, там в бампері вона стоїть. Функцію автопаркування сказав, начебто. Так, йдемо до салону. Салончик у нас ось такий гарненький, комбінований, темний та світлий сірий колір. В авто йдуть три ось таких ключика. Покладу їх зверху. Стан салону збережений, класний, кермо ще таке має матовий колір. Бачимо Virtual Cockpit, панель приладів, величезний дисплей мультимедії, з... він є сенсорний. Дуже багато місця для бездротової зарядки. Ось так виглядає от кожна кнопочка, покажу. По сидінню все, повторюсь, збережене, якісне. По пройомах жодної царапини ніде. Стан дверної карти. До речі, по комплектації, те, що пам'ятаю, маємо підігрів керма, маємо підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Також у нас бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. По задньому ряду сидінь ось такий маємо вид. Ось так у нас виглядає панорама. Тут все як новеньке. Тут маємо керування кліматичною установкою та додаткові зарядки. Стан пройому, стан дверної карти. Так, ключики забрав, тобто положив, але зараз заберу, щоб продемонструвати ще одну цікаву опцію. Ось ключі у мене в руках. У нас є такий Easy Open, так би мовити. Ногою з махом ноги під бампер у нас відкривається електроляда. Маємо так, шторку. Далі подвійне дно. Ще у нас сабвуфер з Кентон музикою і запасне колесо. Це у нас докаточка. Так, ключі забираю. Тут бачимо, ще у нас присутня аптечка, сіточка. Все є в комплекті. А також маємо ще виїзний фаркоп. Ось його можна дістати. І так само можемо закрити з махом ноги. Так, не попав. О, спрацювало. Закривається у нас. І йдемо по правій стороні, пройдемось. Стан дверної карти, стан пройомів, ще раз стан сидінь. Ще відзніму з цього ракурсу, як все воно виглядає.
І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройомів, ще раз стан сидінь, стан керма, стан панелі приладів. Ось такий автомобіль попадає у нас в продаж. Кого зацікавить він детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо всю потрібну вам інформацію. Також надаємо усі автівки на будь-які відомі вам перевірки і можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки. Ізі Авто. З нами легко обирати гарне авто.